Усім доброго дня. Посадив картошку козачком полтавським з плаваючою коробкою. Міжряддя в мене виходило і вісімдесят, і до дев'яноста сантиметрів. І все винувате те, що картоплесажалка зміщена вправо була. В одну сторону йду менше міжряддя, вертаюсь по другу сторону, колія в колію, більше міжряддя. Вчора попереварював усе. Дивіться, цей сам кронштейн був невірно приварений отут. От. Потім отут з уголків зробив, щоб держався оцей ось, що нарізає під картошку гребні. Ну, саму ямку робить. І отут теж приварював. Замірив від центру, від гостряка по центр колеса. І по ту сторону вийшло в мене тридцять п'ять сантиметрів. По центрам коліс тут тридцять, сімдесят сантиметрів. Отакі в мене от загортачі. Питали в коментарях. Отут от двадцять п'ять. Звідсіль сюди двадцять п'ять. Отак от тринадцять висота. І тут два сантиметри загнуто. п'ятнадцять сантиметрів і два сантиметри загинаємо. І тут згиб від ціль дев'ять сантиметрів должно бути. Отак от заміряємо дев'ять сантиметрів і зрізаємо. І в мене воно так, вони от вивернуті, підняті вперед. Гарно загрібають. Диски мені не сподобалися, йшли вони рідні з дисками. Сама копалка, сажалка йшла з дисками, але диски мені не сподобались. Один диск бере більше землі, другий менше, починає копалку кидати. Картошку я посадив, ще залишилося дучки посадити. Так як я переробив, я думаю, що думаю, гадаю, що воно все буде працювати тепер гарно. Тут в мене невеликий люфт, це треба невеликий. Зараз піднімемо її. Покрутимо цю ось ручку. Отак підняли, отак. Невеличкий люфтик такий. Щоб трошки гуляло.
Картошку посадимо з понеділка. Сьогодні у нас ще вербна неділя. Закінчується вже сьогодні середа. Ну що ж, друзі, висівний бункер під мінеральні добрива працює гарно. Тут понаварював ще тут трохи штирів. Тут були, от видно, от такі три сантиметри. Ще ще три сантиметри додав. По поводу козачка полтавського. Тут стоїть плаваюча коробка, і коли коробка провертається так, він починає пробуксовувати. Він іде, але він пробуксовує. Потрібно працювати з трьохточкою, і щоб була гідравліка, щоб було проще піднімати. Потім він працює просто ідеально. І в оранці, і в копанні картошки, і в посадці картошки. Тому що плаваюча коробка, вся вага переважує назад. Потрібно спереді груз якийсь. І все одно з грузом він потихеньку, но пробуксовує. Працювати можна, ну, хочеться ж працювати швидко і без проблем. Що, друзі, всім дякую за перегляд. До нових зустрічей. Всім мирного неба.